Грады были. Были.
Вы сейчас уезжаете?
Да, все, все уезжаем пока.
Під вікнами у цієї жінки лежить загибла від осколків людина.
Это бабулечка какая-то, я не знаю, тут это самое шла, и она это. Ну, видите, воронка. У нас тут гараж сгорел.
Мікрорайон Східний тоне у диму. Горять автівки, горять квартири мирних мешканців. Під обстріл терористів потрапила школа та дитячий садок. Один зі снарядів граду впав просто біля ринку. На цьому місці тоді перебували сотні людей.
Мы сейчас идем к матери на Ленинградский, там вроде тише, потому что Восточный конкретно накрыло.
За даними міськради, вогонь терористи відкрили з боку населених пунктів Саханка і Заїченко. Снаряди влучили у приватні будинки, багатоповерхівки, автомобілі та міський ринок.
Я тут была на рынке.
Говорят, что девушка какая-то живьем сгорела, говорят.
Люди про пережите розповідають із жахом.
Грады летели. Вот, не разорвавшийся град.
А ви тут були якраз?
В машине он упал, в машине.
Батя был в машине, лег в машине, в трех метрах попал снаряд.
лег.
Он лег в машине, машину видно посекло со всех сторон, можете заснять дальше. Чудом спасло.
Бабах, бабах, ничего не видно, это самое. Вон там у нас вот один дом, второй дом, вот это сразу до домом труба, дело страшно смотреть. И вот это у нас на нашем стояке наверху это самое, в крышу попали. Короче, женщина убежала, там пробила полностью крышу.
Місцева влада запевняє, загрози наступу супротивника на Маріуполь немає. У місто вже приїхали спостерігачі моніторингової місії О Б С Є. На місці теракту працюють правоохоронці, пожежники та лікарі. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Маріуполь, п'ятий канал.